Послання 1174. Світ відцурався від мене, як і було передбачено, а моєму тілу заподіяна найбільша зрада. Вівторок, 15 липня 2014 року Божого, 18:00. Моя ніжно улюблена дочко, світ відцурався від мене, як і було передбачено, а моєму тілу заподіяна найбільша зрада. Моє слово розривається на шматки, і багато тих, які кажуть, що добре знають моє вчення, не зважатимуть на переслідування, яких зазнає моя церква. Так само, як я був проклятий під час мого розп'яття тими, які з гордістю вихвалялися своїми високими знаннями моїх доріг, так само засудять мене зараз, коли я приходжу вдруге, щоб посісти моє царство. Невдячні душі, позбавлені скромності та смирення, вони ніколи не приймуть голосів тих, яких вони вважають негідними промовляти правду. Вони ніколи не приймуть правди, бо коли вони приймуть брехню в моє ім'я, в їхніх серцях не залишиться місця для Духа Божого, який наповнив би їхні душі. Замість того, щоб готувати людство на моє велике милосердя, день, який я обіцяв світові, вони відвернуться від мене. Через свої горді та затверділі серця вони не розпізнають божественних знамень, зісланих для того, щоб відкрити їхні серця в готовності для мене. Вони будуть робити все можливе, щоб завадити Божому Слову досягнути кожного грішника в світі. І тому я ніколи не дозволю їм забути про це. Той, хто втратить для мене одну душу, втратить свою власну душу. Той, хто блокує мій шлях, сам не матиме куди звернути. Той, хто хулить проти волі Бога, буде проклятий. Чого ж ви насправді навчилися від мене, якщо ви не можете пригадати собі правду про мою обітницю другого пришестя? Моє царство прийде на землю таким, яким воно є на небі. І ті, яким не вдалося зрозуміти того, що я сказав, і надалі нічого не розумітимуть.
Вони змарнують ласки, які я зараз посилаю, і забарикадуються у в'язниці з такою темрявою, що будуть засліплені моїм світлом у великий день. Мій час близький, і його є лише стільки, щоб я міг підготувати вас. Моя любов залишається настільки великою, наскільки вона є милосердною. Але ви також повинні працювати над собою, бо нелегко є стати гідним моєї обітниці спасіння. Ваш Ісус.